Стрілки, добрий день! У мене сьогодні розклад для вас. Тігра, як завжди, лежить ось хвіст, да, і між моїми картами. Я вас вітаю. Давайте будемо дивитися, що вам підкажуть таро на серпень. Взагалі серпень – це такий місяць, що в Німеччині, наприклад, нічого не відбувається, оскільки половина десь поїхала, половина в літаргії, дуже жарко. Тому дивимось поради для вас. І сподіваюся, що без спеціальних ефектів, оскільки тігра мені тут все прям руйнує. Так, стрільці у серпні роблять що? Рицарь жезлов. Куди ви там збираєтесь летіти? Поїдете десь в відпочинок, подивитися на вулкан. Взагалі, рицарь жезлів – це в нас, знаєте, така молода людина, активна. Це може бути в даному випадку якась подорож, а десь будете дивитися, когось потягне подивитись на ізверження вулкана. Це може бути також знайомство. Взагалі сам рицарь – це, от ще раз кажу, молода людина, така активна, яка прийде в ваше життя і буде наповнювати його енергію. Жезли – це сексуальна, наприклад, енергія, якщо ви знайомитеся з людиною. Ну, це таке, коли в кожному, знаєте, в порту, да, є якась знайома, яку він побачив, розказав, по вухам поїздив, покохав і поскакав. Тобто це така любов, щоб вас пронесло, знаєте, тако бігом. Хай пролітає мимо. З всіх рицарів тільки рицар Пентаклі такий, що може бути стабільним. А це, в принципі, така легка закоханість. Ну, на літо піде, знаєте, може там поїдете в відпустку, полежите на берегу моря і познайомитеся з кимось, нічого не обіцяючи. Наступна карта для вас. Це, до речі, може бути, ще приїде ваша дитина до вас в гості. Десь вона прилетить, приїде. Що у вас ще є цікаве? Шестерка мечей. Шестерка мечей в нас карта такого, знаєте, обмана. Може бути якийсь обман. Подивіться, карта вора. Коли людина вночі, да, як тать вночі кажуть, під повний місяць десь тікає з іншою групою товаришів. В принципі, будьте обережні. Будьте обережні, оскільки тут питання в тому, чи це ви, чи це вас. Да? Чи, можливо, вам прийдеться десь вночі просто втікти з того місця, де ви знаходитесь. Якісь певні обставини вас будуть, і карта вас попереджає. Будьте обережні, куди ви йдете, чим ви займаєтесь, чи може вам прийдеться просто в певний час залишити місце, де ви знаходитесь. Це може бути також дорога десь, але взагалі в цьому плані мечів це неприємна карта.
Повний місяць у нас на початку серпня, тобто дивіться, зверніть увагу вам, якщо дивитися, як розмальована карта, да, чим ви могли. Або це людина, яка буде знаходитись, яку ви познайомитеся, в неї просто будуть нечесні наміри відносно до вас. Зверніть на це увагу. Наступна колода для стрільців. Вона називається «Повір в свою магію». Це також відьмачки, які забули, що в них є магія. Взагалі, коли ми народжуємося, да, в кожного з нас є магія, є зв'язок з природою і є інтуїція. Але коли ми кажемо «відчуваю дупою», да, ми і називаємо, що відчуваю, маю інтуїцію. Стрільці, ви дуже гарні психологи і у вас дуже класне от почуття людей. Тому будете знайомитися з людиною. Відчуваєте, чи дупою, чи думаєте мозгом, чи дивіться на зірки, але відчувайте, які люди приходять у ваш простір. Порада для вас – ранок. На вас чекає світ. Сама класна карта. Коли просинаєтесь зранку, зрозумійте, що на вас справді чекають, оскільки ви незвичайна людина, неординарна. Якщо у вас класна самооцінка, то ви знаєте, що на вас чекають. Якщо самооцінка трошки не класна, то подумайте просто, що в житті є дуже багато позитиву. Приходьте на консультацію для того, щоб підняти вашу самооцінку, і вашим девізом є «На мене чекають», оскільки я класна людина. Наступна порада для вас – Castle, it's time for healing, not war. Замок – це час для того, щоб healing – це означає лікування, да, а не війна. Якщо у вас зруйнована певна частинка ваших почуттів, вашого відчуття життя, або у вас зруйновано сприйняття інших людей, можливо, у вас буде відносини, да? Тобто вас ранять. Це людина, яка піде вночі і вас ранить. Прийшов час для healing. Кажуть, німецькою мовою, да, є Heilung, тобто процес загоювання. Час для загоєння ран, а не для війни. Взагалі, любі деструктивні емоції, вони несуть за собою також деструктив. І якщо, скажімо, до вас хтось з деструктивом, ви можете його або підсилити, або зупинити. Ви знаєте теорію Зеланда трансерфінга, да? Ці всі маятники, які в нас є. Від вас залежить, або ви йдете, коливаєтеся з тим маятником, і ви просто-напросто втрачаєте свою енергію, або ви зупиняєте. Розказую часто останнім Часом цей випадок, да, коли я гуляла, дивлюся, їде велосипедист і жінка з собачкою, і жінка йому така: а тут не можна їхати на велосипеді. Я така думаю, зараз буде. Він такий: данке, і поїхав далі. Тобто, замість того, щоб почалася сварка, він собі сказав: ну, добре, данке, і поїхав, все. Тобто вчіться такому. Наступна колода для вас. Тігра, лежи, не рухайся. Тігра спить. Так, стрільці, дуже вдячна за ваші коментарі, за поради, за теми. Щоб я робила загальні розклади. Так, порада для стрільців. Маг. Коли співала Варум, все в твоїх руках. Оце якраз така карта. Маг – це карта, яка чоловіча енергія, да, одиниця. Це нескінченна чоловіча енергія, енергія творця. Подивіться, що наверху він поєднує божественне зверху і донизу. В нього тут на столі стоять 4 символи. Тобто це кубки, це пентаклі, це мечі і жезли. Він володіє абсолютно всім, притом до безкінченності. В нього тут пояс, ви бачите, це уборос, це змій, так, символ безкінченності. Ця карта каже, що ви можете робити все, що завгодно. Це ваше. Вам вдасться. Це може бути знайомство з магом, з людиною, яка є дуже енергетично сильною. Це може бути практик, да, з яким ви побачитесь, зустрінетесь. Може бути, якщо людина політик, бізнесмен, скажімо, дуже сильний чоловік з такою прям вау чоловічою енергією, який зустрінеться на вашому шляху. Але для цього, для того, щоб зустріти людину, яка є енергетично сильною, потрібно вилікуватися. Знаєте, людина, яка наповнена комплексами, вона не може зустріти іншу, оскільки, скажімо так, мої коливання, твої коливання, разом ми заколибаємося, оскільки людина не готова для відносин. Ви не зможете зустріти правильну людину у вашому житті, оскільки ви будете знаходитися в тому колі негатива. Тому виходьте з негативу. Наступна карта для вас. Захист. До речі, тут буде, ставте магічний захист. Практики, хто займається, да, це вам потрібно буде магічний захист поставити на себе. Це може бути якісь нападки, ось у вас ця карта, да, випадає. І сімерка жезла, вам потрібно відстоювати. Хто є на роботі, вам потрібно буде відстоювати свою точку зору. Можливо, вам хтось скаже, я хочу, щоб ти виконував ці завдання або виконувала ці завдання і працювала на цьому проєкті. А ви скажете: ні, ребята, це не моє. Це може бути в вашому особистому житті, да, з'явиться оцей чоловік, і вам прийдеться у відносинах розказати who is who і who is де, захищати свої кордони. В принципі, от ця людина, да, він стоїть на такому пригорочку, тобто він знаходиться в нормальному стані, в нього є, скажімо, пріоритети. Але для того, щоб відстоювати свої сили, потрібно мати енергію, потрібно знати, як розмовляти в конфліктних ситуаціях. Наприклад, ми розмовляли також про маніпуляції. Маг ще є маніпулятором. Тут може бути, що з'явиться ваш колишній чоловік, наприклад, да, і скаже: зараз я тобі розповім, він буде вами маніпулювати. І вам потрібно буде захищатися. Тобто в серпні зверніть увагу на людей, які тако просто з'являться у вашому житті, і спробуйте захищатися. Захищатися як ментально, так і захищатися за допомогою слів. Ми з вами це пропрацьовували на моєму семінарі «Детоксикація». Ми говорили, що з деякими людьми просто не потрібно розмовляти. Тобто ви вимикаєте телефон і до побачення. Наступна колода таро містичних моментів. Тігра, зайчик, ти коли сидиш по-іншому, я боюся, що в мене полетять всі карти. Так, стрілки. Рицарь жезлов, да? О, красота. Рицарь жезлов – це в них, знаєте, такий молода людина, яка буде поступати. Якщо у вас є дитина, то в даному випадку у вас може дитина вступати у навчальний заклад. Може бути якісь екзамени от писати, да, і брати участь в якихось олімпіадах, ну, тут можуть бути вступні іспити. З іншого боку, це може бути ваше бажання відстояти свою правду. От іде захист, да? І в даному випадку по жезлам це може бути, скажімо, от емоційно, да, відстоювати. Жезли – це енергія ментальна, тут структурована енергія. Тобто, в принципі, і жезли, і мечі, вони говорять про конструктивну критику, про конструктивні діалоги. Тобто подумати треба, написати, да, ви бачите, пір'ячко. І тоді вже махати шашкою наголо, відстоювати свою точку зору для того. Хорошо, наступна карта. Восьмерка мечей. Відчуття буде, що ви знаходитеся в клітці.
Ну, стрільців не можна в клітку, ну, крила та є, і клітка відкрита. Якщо ви впадете в сплін, то, будь ласка, стрільці, зрозумійте, що цей дощ ненадовго. Ви можете вийти з цієї ситуації. З допомогою рицаря мечей ви можете зробити аналіз. Цей рицар, в принципі, він такий трошки злий, знаєте, він такий, от, можна сказати, підступний. Тому проаналізуйте ситуацію, де ви знаходитесь, відкривайте клітку і вилітайте звідти до зірок. Зірок у вас багато. І крила у вас є. У мене тут фраза, знаєте, виникає, а що так можна? От коли людина сидить і сама собі придумує обмеження. Наші обмеження от тільки тут. Ну, ви себе можете по голові постукати. <laughs> Але ці обмеження, вони тільки в вашій голові, більш ніде. І якщо ви відкриєте кришку своєї голови, то зможете вилетіти. Все, що буде відбуватися, знаєте, конфліктні ситуації – це класно, оскільки ви будете здивовані, наскільки у вас проявляється характер, наскільки можна по-іншому щось робити, і все ваша зруйнованість, та? Коли щось буде зруйновано, час для того, щоб відновити. Структури не просто так руйнуються в нашому житті, вони руйнуються, коли вони вже не функціонують. Це означає, що зміни відбуваються тоді, коли ви вже вивчили урок. Вам час приходити на верхню ступінь, йти далі. А ви, лінива дупа, сидите, стрільці взагалі стільки енергії. Чого сидите? Піднімайтеся, крила розпускаємо з цієї клітки, робимо структуру, звертаємось до мене і робимо консультацію, розкладаємо все, як має бути, і радіємо життю. Наступна карта для вас. Оракульна колода, вона така красива вообще. Упс. І дивимось, що робиться. Інспіраціон. Ну, стрільці. Інспірація. Де ми отримуємо інспірацію до життя? Виходимо на вулицю, пташки співають, сонце сяє, ви купили собі каву і радієте. Інспірація знаходиться скрізь, вона у вас внутрі. Тільки потрібно відкрити очі. Ось, для того, щоб вибратися, вам... Подивіться різницю в картах, наскільки вона світла, і стрільці, які стріляють. Стрільніть в Всесвіт і скажіть, до речі, ви можете нормально спілкуватися з Всесвітом, сказати, слухайте, дайте мені інспірацію, вам зразу прийде інформація. Коли я роблю консультації і, наприклад, кажу, вам потрібно звернутися до такого-то консультанта. Мені дівчатки кажуть, а Боже, де його знайти? Кажу, а ви до цього його шукали? Ні. Кажу, слухайте, ну от вам не треба було, у вашому полі не було цієї людини. Вам треба цю людину. Вона зразу з'явиться в вашому полі. І все. І як казав той дракон, а що так можна було?
Наступна карта для вас. Стрільці, до речі, для обміну енергії, ви знаєте, завжди потрібно писати коментар або ставити лайк. Це означає, та енергію, яку я зараз віддаю, розказуючи вам, вона не уходить просто так, вона залишиться у вас, якщо ви ставите коментар або пишете лайк. Остання карта. Спокій у всесвіті. Як би там не було, ляж полеж і все пройде. Оці всі розборки, всі зміни, які відбуваються, всі захист, да, все, що є. Ви це переживете, ви проживете це, якщо ви зробите для себе, я це називаю оазиси спокою, острівки спокою. Да? Ви зможете для себе знайти тишу, знайти себе і радугу. Радуга прийшла після дощу. Це означає, що що б там не було, які б люди не були навколо вас, потім буде радуга. Стрільці, ви молодці і позитивні люди. Бажаю вам всього найкращого і чекаю на ваші коментарі. На все добре!